Семеро закарпатських підприємців одержали грантову підтримку від міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка». Отримані кошти використали на облаштування робочого простору, закупівлю необхідного обладнання і не тільки. Головна мета, розповідають в організації, надати підтримку малому бізнесу.
Ми реалізовували нашу програму, поширили її на три області Західної України: це Закарпатська, Івано-Франківська і Львівська. Тобто бізнес вже зареєстрований, а також ті підприємці, які тільки починають свою кар'єру, вони могли прийняти участь у цій грантовій програмі, оскільки у нас було два направлення: це підтримка стартапів, це були гранти до 5 тисяч євро, і підтримка існуючого бізнесу, але з умовою, що це йде саме на розвиток, розширення бізнесу, розширення номенклатури продукції, збільшення обсягів виробництва, продажів і таке інше. Це були гранти до 3 тисяч євро.
Взяти участь у програмі мали змогу усі, хто здійснює підприємницьку діяльність і має намір розвиватися. Із більш ніж 70 заяв обрали 13 переможців. Одна з умов – офіційно зареєструвати свою справу та сплачувати податки.
Бізнеси були різноманітні, в принципі, все, що не порушує закон, все, що не пов'язане там з забороненими видами діяльності, все могло бути. Це і тепличний бізнес, і сфера послуг, це і б'юті-послуги, і харчове виробництво, і меблеве виробництво. Ну, тобто дуже, дуже різноманітний спектр.
Серед підприємців, які одержали грантову допомогу, спеціаліст-подолог Ріта Балінт. Завдяки участі у програмі підприємиця змогла придбати два професійні крісла та стільці для свого салону краси. Також фінансову підтримку надали українцям, які опинилися на Закарпатті через війну і наважилися тут започаткувати власну справу. До прикладу, з пошиття постільної білизни.
Чому саме мікро та малий бізнес? В першу чергу це пов'язано з тим, що саме такі невеликі підприємці, вони складають основну підтримку, да, економічну країні взагалом. І, в принципі, така форма допомоги і підтримки є як іншою стороною, коли людина не може або не хоче працювати на когось і працевлаштовуватися, то така форма здійснення підприємництва – це і є самозайнятість. А якщо людина ще може створити додаткові робочі місця, що було однією з умов, в принципі, нашої грантової програми, то це додатковий плюс.
Грантова програма від «Людина в біді. Словацька Республіка» стала продовженням низки бізнес-тренінгів та освітніх заходів від організації. Відтак у комплексі це довгострокові рішення, які стимулюють розвиток та покращують фінансове становище населення. І загалом це позитивний внесок у економіку краю.